Чому варто на великі дверні пройоми, отвори, ну, наприклад, вихід там на терасу або там вихід на вулицю, розглядати все-таки не металопластик, а алюміній? Звичайно, це, звісно, дорожче в два-три рази, але воно дійсно того вартує, бо це робиться раз. І скажу так, що там, де можливості металопластика закінчуються, там можливості алюмінія тільки починаються. Наприклад, двері, тут майже метрова двері. Ось в металопластику вже є обмеження певні по висоті, по ширині. О, також, якщо суцільне скло ви хочете, то металопластик, він також програма там не пропустить, а буде е, до, додавати якісь імпости. От. Е, ну, крім цього всього, якщо у вас це не тераса, а, наприклад, у вас е, дуже сонячно і виходять ці двері з металопластика, наприклад, будуть виходити і під прямі лучі сонця, то літом і взимку вам має, треба буде їх постійно регулювати. Тому що якщо ось тут в металопла... в алюмінії петлі вони не регулюються, ну, в принципі, нема там таких, як металопластику, вони і по висоті регулюються, і ход вправо-вліво. О, тому що металопластик має властивості розширятися. І літом це треба регулювати двері, наприклад, на одне розширення, а взимку, коли пластик вжимається, в інший бік. І це постійно буде займатися кожен сезон. От. Звичайно, якщо у вас там вікна ці виходять і двері на м- північ, то в принципі цього або закрито у вас там терасою, то в принципі цих моментів має бути менше. От. Тому для вікон, стандартних вікон, там металопластик цілком достатньо, він працює, нема питань. Ну якщо двері, якісь, якісь великі конструкції, то звичайно, ну, тут багато слабких сторін у металопластику. От. Крім всього цього, ну, так як працює алюміній, як оці двері, як вони закриваються, як все воно працює, ну це буде вас радувати, тому що, ну, це дійсно приємно. Так що розглядайте можливості. Дякую за увагу.